Друзі, всім привіт, вітаю вас на моєму каналі, з вами Sasha Matveev. Сьогодні в мене аж 4 цікаві, важливі повідомлення для українців як в Україні, так і за кордоном. По-перше, поговоримо про те, що Зеленський вважає, якщо буде множинне громадянство, воно запрацює, це допоможе українцям повернутися в Україну. Це допоможе державі Україна повернути українців з-за кордону в Україну. Така в нього думка. Зараз більш детальніше. Також поговоримо про те, що в Словаччині десятки тисяч громадян вийшли на протести, що і до чого теж розповім. Нещодавно в Німеччині знову трапилася трагедія, де двох людей було вбито, і серед них двохрічна дитина. Що і як, які це має наслідки, теж обговоримо. Ну і, звичайно, повернемося до Польщі, а в Польщі заборонили протестувати біля кордону. Дуже вас попрошу підтримати це відео, зробити репост, ну і, звичайно, не забувайте підписуватись. Надзвичайно важливо ваші коментарі, підписки та вподобайки. Це допомагає розвиватися цьому каналу і просувати це відео. Дуже вам дякую за вашу активність. Якщо ви зараз в пошуках роботи, то в описі під цим відео або першому закріпленому коментарі є посилання на коротеньку анкету. Заповнюйте, з вами зв'язується менеджер і ви разом шукаєте для себе найкращий варіант роботи. Запровадження множинного громадянства сприятиме тому, що громадяни України будуть повертатися з-за кордону. Так вважає Володимир Зеленський. Але будуть повертатися не тільки ті, що виїхали під час війни як біженці, а й ті, що виїхали вже дуже давно і мають вже паспорти інших країн, громадянство інших країн. Ухвалення законодавчої ініціативи щодо множинного громадянства сприятиме поверненню українців на батьківщину після завершення війни, розв'язаної Росією. Зеленський переконаний, що в Україну повернуться не лише ті, хто виїхав з неї під час війни, але й люди, котрі емігрували раніше. Як ви думаєте, дорогі мої глядачі, підписники і просто хто дивиться і слідкує, чи дійсно це так? Чи вважаєте ви, що множинне громадянство допоможе українцям, які зараз за кордоном, прийняти таке рішення, щоб повертатися в Україну? Я не говорю про зараз, про активні бойові дії, які зараз тривають в Україні, про обстріли, які прилітають, а вже після завершення війни. Чи це буде стимулювати українців повертатися? Напишіть, будь ласка, в коментар, тому що президент вважає, що це допоможе. Десятки тисяч громадян Словаччини вийшли на протести проти прем'єр-міністра Фіцо, проти його проросійського напрямку. І скандували, щоб він йшов у відставку. Це сталося в п'ятницю 24 січня. І найбільший мітинг був в Братиславі, він зібрав 60 тисяч мітингувальників. Досить так немало, як на країну, яка не є велика. Тим часом, як зазначають кореспонденти інформаційного агентства ДПА, на відміну від попередніх акцій, 24 січня було помітно менше українських прапорів. Замість цього учасники акції принесли прапори Словаччини та Європейського Союзу. Мається на увазі, що вони хочуть наголосити прем'єр-міністру Словаччини Фіцу, що вони не частина російського світу, вони не прямують до Росії, вони не хочуть з Росією бути, а вони частина Європи і мають свою державу.
І тут навіть мітинг був не за Україну чи проти, а проти російського напрямку, який Словаччина в образі Фіцо показує. Подіє це на Фіцо, не знаю. Чи буде якийсь з того висновок, не знаю. Але це добре, що словаки розуміють те, що їхня влада певні дії робить неправильно. Сподіваюся, що і влада теж побачить, що люди проти цього. Хоча сам Фіцо заперечує такі тезиси, і він однозначно говорить, що вони європейська країна, вони відносяться до Європи і вони не роблять ніяких кроків на крок до Росії. Але говорити і робити трошки відрізняється. Ми то вже знаємо в Україні, правда? Після смертельного нападу в Німеччині в місті Ашафенбург профспілка німецьких поліцейських заявила, що це був останній крок і що зараз німецька влада має діяти зовсім по-іншому, має посилювати внутрішню безпеку, і це має зроблено бути негайно. Тому що ось такі трагічні ситуації, які трапляються вже неодноразово в Німеччині, означає, що треба щось робити, тому що далі може бути ще гірше. Ну, ситуація була наступною, що іноземець напав на людей з ножем і, на жаль, двох людей вбив. І з тих двох людей була дитина 2 років. І, звичайно, зараз після цього дуже багато критики в сторону уряду, в сторону поліції, спецслужб, що не проконтролювали, не змогли захистити, нічого не робиться. І поліція сказала, що треба змінювати і закони, і посилювати внутрішню безпеку країни, тому що далі так неможливо. Тому профспілка закликає розширити повноваження поліції, поліпшити технічне оснащення, посилити відеоспостереження і збільшити штат співробітників. Якщо зараз не буде інвестицій у внутрішню безпеку, за це заплатить населення. Канцлер Німеччини Олаф Шольц заявив, що настав час покласти край подібним ініціативам за участі людей, які приїхали до Німеччини просити притулку. І зараз може бути таке, що можуть прийняти рішення посилити внутрішні і зовнішні кордони з всіма країнами, з якими має спільний кордон Німеччина. Тобто зараз є вибірковий контроль, ви знаєте, хто їздить на автомобілі, автобусами чи потягами, зупиняють, перевіряють вибірково. Може бути, що будуть ще більше перевіряти, ще більше зупиняти, і це ще більше ускладнить рух по дорогах в Німеччину і з Німеччини. Плюс додаткові перевірки на вулицях документів тих людей, які є, плюс перевірки по притулках для біженців і інших закладах, де дається можливість біженцям перебувати, жити і перебувати на території Німеччини. Тобто це все може бути, які рішення будуть прийняті, невідомо, але до того йде. Давайте трошки про польські реалії. Ви знаєте, що час від часу на польсько-українських кордонах або поблизу польсько-українського кордону Виникають протести фермерів, які протестують то проти збіжжя, то проти малини, то проти цементу, то ще чогось з України. Тобто їм все заважає, їм все недобре, воно все заважає бізнесу розвиватися, економіка Польщі падає, ну, біда чорна. Хоча насправді так це не є, ну, але нехай. І не завжди, до речі, в цьому винна Україна і українські продукти, які їдуть в Польщу, а в більшості випадків транзитом через Польщу, але блокують польсько-український кордон. І ось уряд приймає рішення про внесення прикордонної інфраструктури до переліку об'єктів критичної інфраструктури, де не можна буде протестувати, бастувати, перекривати дорогу. На це будуть задіяні спеціальні служби, поліція, можливо, ще якісь служби, які будуть це розганяти, розблоковувати і не давати взагалі цьому якийсь розвиток. Це давно потрібно було зробити. Як на мене, такі рішення вже десь були, але все одно фермери там в судовому випадку оскаржували ті чи інші рішення мерів, сільських голів польських, і все одно виходили та протестували, перекриваючи кордон, погрожуючи в майбутньому теж перекривати, якщо їх не буде чути. І, бачите, уряд Польщі це зрозумів, проаналізував і прийняв рішення, що тепер, якщо вони там будуть блокувати кордон, це буде каратися. Я думаю, що зараз, навіть якщо і буде, то це буде десь далі. Наприклад, великі міста, Ужонди і тому подібне. Таке може бути, і таке вже було в Польщі. Але як мінімум кордон перекриватися не буде і буде працювати і пропускні пункти для громадян, і для продукції. Слава Богу. Добре, що приймаються позитивні рішення як для одної країни, так і для іншої країни. Тому що ніхто не сказав, що це тільки нам потрібно. Від того Польща теж втрачає. І ці рішення для двох країн, а взагалом для України та Європи, позитивні. Своїми думками обов'язково поділіться в коментарях. І не забувайте, що в мене є Instagram та Telegram-канал актуального про Польщу. В описі під відео є посилання. Ви туди зможете також приєднатися, для всіх двері відкриті, і також можете там задати запитання, на яке отримаєте відповідь. Тому дуже рекомендую також там приєднуватись і знати більше. З вами, як завжди, Sasha Matveev. До зустрічі в наступних відео.